Усім привіт! Шукаєте бюджетний ігровий мікрофон? І перед початком відео одразу хочу вибачитися за звук. Трохи з петличкою вийшло не дуже, і звук ловиться то голосніше, то слабше. Одним словом, за якість звуку вибачайте. Ну що ж, я ось такий прикупив, і давайте подивимося, що це за така штука. Це у нас мікрофон від фірми MAONO, як завжди, з AliExpress. Чому купив я його? Ну, перше, ціна, плюс на розпродажі мені цей мікрофон обійшовся в тридцять три долари, тобто близько тисяча триста п'ятдесят гривень, що доволі дешево. Я взагалі прихильник був фірми Fifine, хто знає, там є класні у них мікрофони в свою ціну. А тут я не знаю, коли цей бренд та появився на ринку, але його, в принципі, доволі хвалять. Я почитав, подивився відгуки про цей мікрофон, і за свій кошт він реально є хороший. Тому що ж, давайте подивимося розпаковочку даного мікрофона, протестуємо, подивимося, як він звучить, і зробимо підсумок. Поставляється мікрофон в ось такій гарненькій коробці. Чорно-жовтий колір виглядає дуже доволі таки гарно. Ззаді у нас є дата виготовлення, в принципі, здається, нічого такого немає. До речі, немає ніякої заводської плівки, тому, точніше, гарантійної наліпки, тому просто ми беремо і відкриваємо. Ось така у нас конструкція. Нас перше, що зустрічає, це мануал. Мануал ось такий, та ви що, навіть дуже великий. На китайському і на англійській мові. Далі ось така штука, use video, WhatsApp їхній і так далі. Бачимо, у нас йде сам мікрофончик. На вагу він, до речі, дуже доволі таки легенький. Давайте його поки на бік відкладемо, подивимося ще комплектацію. Ну, в комплектації, в принципі, окрім у нас йде ось такий довгий-довгий кабель. До речі, прикольно. Ну, і можна з Type-C на Type-C, і зразу є ось такий перехідничок на звичайну ю ес бі-шку. Це реально круто, в кого немає Type-C-шки. Далі є в нас ось така стійка. На, на це, на цю стійку у нас кріпиться сам мікрофончик. І, до речі, вже в комплекті у нас є ось цей перехідник, який кріпиться у нас до пантографа. Бо в деяких мікрофонах в комплекті його немає, і я навіть таки був докупляв. Що, Ася, інтересно, що тут, правда?
Мікрофончик виглядає ось так, якщо чесно, то дуже таки і симпатично. Він у нас кріпиться справа лише на одній стороні, ось тут. Крутити, закрутити, зняти. Такс. Бачимо спереду у нас регулятор, це у нас для навушників, мікрофони. Ага, тут намальовано мікрофон і навушники. Інтересно, як воно працює. Одним словом, регулятор звуку. Є ось така кнопка Mute, можна включати, виключати самий мікрофон. Вона така, ну, скажімо, напівсенсорна, здається. Він у нас має бути з R G B підсвіткою. Позаду, що ми бачимо, вхід для навушників. Це є кнопочка для вмикання-вимикання підсвітки, U S B Type-C. Його можна підключати через X L R шнур, кабель, що доволі таки непогано. Так, ось така у нас захист. Давайте ми його знімемо. Виглядає всередині ось, ось такого розміру капсула. Ну, доволі непогано все, я б сказав. Ось таким чином у нас виглядає мікрофон на стійці. Підключив мікрофон, і як бачимо, у нас мікрофончик горить всіма кольорами веселки. Ну, прикольно, в принципі, можна сказати. Реально так, симпатично. Так, ми можемо перемикати. Це у нас кнопочка, ми перемикаємо підсвітку. Блін, прикольно. І можна повністю виключити, що доволі це реально є круто. Ми бачимо навіть індикатор у нас, індикатор гучності, бачимо, зменшуємо, воно світиться менше, на одну поділку збільшуємо і воно збільшується. Блін, це, ну, це реально круто зробили. Тест мікрофона на MAONO, прийом, як чути. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це у нас запис на O B S без ніяких налаштувань. Просто ми підключили мікрофон і користуємося. Тому звучить якось так, але я вже знаю, що він звучить доволі класно. Ще у нас в мікрофоні присутній навіть фірмовий софт. Можна скачати його на офіційному сайті. Мікрофон у нас підключений, нажимаємо. І тут ми, в принципі, можемо зробити налаштування, вибрати тон. Тон бачимо, наскільки працює в нас гучність мікрофона, збільшувати саму його гучність, навушники регулювати. Можна прямо на панелі вмикати, вимикати підсвітку. І є більш продвинутий еквалайзер. Ну, це, скажімо, хто в тому більше шарить, може собі тут щось піднастроїти. Вердикт я так само записую на мікрофон MAONO вже окремо, тому що через петличку там все якось дуже погано. Хто шукає бюджетний мікрофон, це реально є класний вибір. Тут не потрібно з ним заморочуватися, ви його підключили і маєте доволі хорошу якість і користуєтеся. Гарний вигляд, класна підсвітка, включаєш, вимикаєш. Одним словом, це є топ за свої гроші. Ось таке було відео. Всім дякую за активність, за перегляд. До зустрічі, бабулечки, па-па.